Ви пара?
А можна?
Як ви познайомились?
Ми в школі разом вчились.
Коли це було?
Це було десять років тому.
Так. А ви звідки самі?
З Харкова.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
У нас було кохання з першого погляду.
Чи важливе для вас одруження?
А так, ми одружені.
Так. Як робили пропозицію?
На коліні.
Ми в Карпатах були, і це було буквально рік тому. Да, да.
Чому важливе одруження?
Інша відповідальність з'являється.
За що ви найбільше любите вашого чоловіка?
За те, що він мене кохає. І не знаю, за все, мені здається. Я би так сказала.
А ви за що?
Та за все. Ну, вона весела.
Так.
Факт.
З, з нею не буває скучно.
Що не подобається чоловікові?
Я, чесно, я так не, не згадаю насправді.
Багато працює.
А, ну добре, бо, ну, опять же, це може бути як і плюс, але...
Мені все подобається.
Правильно.
Скільки витрачаєте на родину на місяць в Києві?
Ми витрачаємо все.
Все, що заробляєте, витрачаєте.
Все витрачаємо.
Я відкладаю.
У вас спільний бюджет чи у кожного свій?
І спільний, і окремий. Віка.
Спільний бюджет мій, і у Каріни є свій бюджет.
Да.
Ким ви працюєте?
Я юрист.
Я підприємець і модель. А в мене бренд декору домашнього Homie Hunter. Він буквально нещодавно з'явився.
Що побажаєте нашим людям, нашій молоді?
Дійсно. Головне вірити в себе, я би так сказала, і нічого не боятись.
Я бажаю молоді, по-перше, лишатись в Україні, щоб люди думали головою перед тим, як щось робити, але не багато думали і починали все ж таки.